Усім привіт! Продовжуємо проходити Чіп і Дейл на Денді. Перша частина, ми зупинилися на рівні з клоунами. Хто знає, от твою ж, забуваю за них. Хто знає, той знає. Точніше ні. Ну так, да, тут клоуни, по ідеї, теж мають бути. Коротше, рівень іграшок, скажімо так. Так, мені треба вже знайти горішка. От падло. Хм. І ти тут, а, да? Ладно. Знайшов горішка. Є, позбувся. А отак от. І тебе теж. Я відрізняю. <laughs> Де вони, собаки? Клоуни ще падлюки. Так, ну я особо ні... Ага, забув за цих. Ай-яй-яй. Давай, давай ще разочок. Ай, ти ж, блін, больно. Так, на низ. Так, так. Ай, ці падлюки. Вау, я не встиг. Ящик завадив, падло. Тепер мені точно треба горішка. Ні, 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 ні. Не, бач, тікає падлюка. Та я ж... Перший програш. <laughs> Я ще жодного разу вроді не програвав з минулого відео. Так, ладно. Тепер мені горішки не потрібні, тепер можна просто йти. А ти, падло, все ж таки зачепив, а? О, оці це прям... От від них треба тікати. Так. Треба встигнути. Є. Вау, не туди. Клас. Як я люблю починати все спочатку. Неймовірно. <laughs> Ай-яй-яй-яй. Ти бачиш, яке гівно. Так, тікаємо за... Ну, злізь. Так. Тут, блін, шарика обійти. І отак от ще раз. Так, тут ні, тут треба розумно. Це я включив би. А мені не треба включати. О, хорош.
Давай. Ай-яй-яй-яй-яй, забув. Воно не дожене. Так. Ах ти ж. Ладно. Ладно. Раз, два, два. Раз. Ха. Обійшов систему. Так, горішка треба. Блін, викинув. Не буду ризикувати. Ах ти ж! Падло яке, а? І там сидить. Ти не хочеш вискочити вверх тако? Зібрати ящички? Не хоче. Блін, як назло не буде, да? А мені потрібно. Не хочу ще одне ж. Ну от є один. Ще все, мені більше нічого не треба. Та йо-моє. Раз. Раз. <laughs> Не так і важко. Так, раз. Пішов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Вставай, вставай. Ай. Ладно. Ладно. Так, не зачепиш? Ні. Раз. Так. Easy, бос. Максимально. Хоча вони всі тут такі. Я би сказав. Життя. Хорош. Наступний. Давай. Закінчуй. Все. Ну ладно, тоді вверх підемо. Так, це я не пам'ятаю. Ну, рівень пам'ятаю, але не пам'ятаю, чи є бос. І якщо є, то хто. Ага. Ой-ой-ой, <laughs> провтикав. Так, тебе два рази треба, бо ти зараз не, не це саме, ти живучий. Або просто втікати. Я переважно тільки втікаю. Ай-яй-яй, там була. Так, система.
Ох, ти ж ледь-ледь дострибнув. Давай, давай, давай. Так, далі треба чекати. Почекав. Почекав, називається. Та ну, хорош. Як так? Блін, я ж... Я було проходив тут на ізі. А зараз щось мені трохи... Дивись, знов рано, ладно. Треба не спішити. Життя не безкінечне, а зберігатися я не хочу. І так постійно зберігаюсь. Ти зникаєш повністю, да? Да. Опа. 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 Оце я провтиканець, хоча ні. Не зовсім. Не зовсім. А де? А що наступне? Опа. Опа. Все. Саме страшне позаду. <laughs> Плюс життя, те, що потратив. Ладно. Вийшли в мінус. Не в мінус, а, коротше, в рівний рахунок. Да, тут без боса. Бос у верхньому, здається, рівні. Ладно. Ай, давай. Ну, тут життя постійно. Я от замітив. Так, сюди. А цей прикольний. Прикольний. Тут бос, до речі, простенький, якщо не помиляюся. Давай. Ай-яй, рано, рано. Ну вилазь. Падлюка. Давай. Ладно. Так, мені би взяти цю зірочку. Це життя. Не взяв. Ну і фіг з тобою. У мене достатньо. Поїхали. Оце зброя. Топова.
Щоб тебе де? І ящика не можу взяти, ладно. Фіг з ним. Давай, тут, тут буде життя або горішок по-любому. Стільки ящиків. Ну от і горішок. В принципі, більше нічого мені і не потрібно. Так, тут а, гівнюки. Ладно, фіг з тобою. Ой-ой-ой-ой. Та йо. Ну і мінус, да. Да. Не можу я їх пройти так, щоб не, не це саме. Якісь вони хіба. Ну, звісно, теж я дурачок. Давай. Я щось не подумав, що так можна. Ага. І бос. А ні, бос не ізічний. Бос складний. Ненавиджу його. Два є. Давай, давай, давай. Та-та-та-та-та. Ух ти ж. Ух ти ж. Тендець. Як от як його? Ну от яку систему проти нього придумати, щоб. Ну, звісно. А скільки в мене життів? Стоп. Не то. П'ять, по-моєму. На. От так тобі. Блін, от я його ніколи не любив. І він, ну, по суті, один із самих складних для мене особисто. Потратив два життя на нього. Бач? Одне вернув. Майже в плюс вийшли. Так, тепер ми сюди. Це, здається, не останній. А може і останній. Вау! Ви... Ай-яй, я забув. Більшість всього, що останній. І я, чесно кажучи, <laughs> запутався. А, не пам'ятаю його. Я, мабуть, його не по... Ну, звісно. Щоб ти, бляха, там... Дійсно не пам'ятаю. Я, здається, проходив першу частину, але чомусь я не впізнаю цей рівень. Тік, ладно.
Так, це що? Це мене б'є чи не б'є? Давай так. Ага. І фіг з ними. Так, футболісти. Я вас не чіпаю, ви мене не чіпайте. Ай-яй. Угу. Та йо. Легко. Даже дуже легко. Ну от боса не пам'ятаю. Та ти, блін. Іди. Іди отсюду. А як мені наверх? Не поняв. А, все поняв. Угу. Та ти ж тварина яка, а? Давай. Угу. Дивись, падло яке. Безкінечне. Давай. Давай, є. Під кінець. Ага. Та, оу, не побачив. Ладно. Разок є. Два є. Ой-ой. Три є. Добре. Чотири. На кожного п'ять. А це що в нас? Це все чи далі продовження? <laughs> Походу, не все. Походу, ще є рівні. Дійсно не пам'ятаю його. А ні, все. Серйозно? Блін. Я щось думав, що ще будуть рівні.
Чи будуть? Чи це типу такий фінал? Ні, це фінал. Це фінал. Ну, простенька така прикольна ігрушка, посидіти, пограти в своє задоволення, це прям... А, так все ж таки ще рівні. Ну, їх ми вже залишимо на наступне відео, а на цьому все. Подякував за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відосі.